Один із виходів із підземного переходу у Полтаві на вулиці Європейській залитий водою. На вході до нього обмальовані стіни та бруд. Півроку тому тут робили ремонт.
Він був дуже занехаяний, потім його вроді як почали ремонтувати, але, мабуть, на чомусь зупинилися. А от недавно тут почався, мабуть, купальний сезон. Обходить через перехід, який біля сільпо.
Перед ремонтом його, скажімо так, дуже багато води також було, дощі були ж, зрозуміло. І більш неможливо було спускатися взагалі. Тут було багато малюнків на стінах, дуже противні. Якби не ця вода, то гарний перехід. Можна переходити, все добре. Приходиться вертатися зараз в інший перехід.
У міській раді про ситуацію з підтопленням та брудом знають, говорить Валерій Пархоменко. Однак поточний ремонт нині не планують.
Там в автоматичному режимі працює насос. Коли піднімається рівень води, він включається і починає відкачувати. Невідрегульований був сам поплавок, ну, технічно, да, ми там зараз зробили замір мінімальний, щоб тільки вода з'являється, зразу він включався, це перше. І друге, що туди зараз безхатченки збираються, вони забили спеціально лівньовки сміттям. Ми зв'язалися з поліцією, попросили, щоб вони також контролювали ситуацію.
Ремонтували восени 2022-го і підземний перехід на вулиці Маршала Бірюзова. Нині тут майже немає освітлення, сморід та бруд. На підлозі – вода. Що саме перехід також затоплює, каже Андрій Борщаненко.
Через дорогу бігали перед машиною. Или переходити треба на перехрестя і там по світофору. Не було тут ремонту. Тут коли магазин був, то тут був порядок. А після того, як магазин, ну, це війна почалася, магазин ліквідували, оце шубу нанесли і все. І на цьому це весь ремонт.
Відтікав регулярно, ну, поки були отут торгові точки, дівчатки весь час, ну, прибиралися тут. А останнім часом трошки так же ж воно сирость, влажність, а може ще й дощі, ґрунтові води. Ну, тут ще терпімо.
Нині обидва переходи ніхто не орендує, повідомили Суспільному у прес-службі міської ради.
Світильники, то вже один ряд зірвали, а в ці вихідні другий ряд зірвали. Що ми не робили, там все рівно будуть приходити варвари і його розбивати. Відремонтуємо, його через місяць опять розвалять. Це ми можемо безкінечно робити ремонти у цьому підземному переході.
Як повідомляв Суспільному раніше Валерій Пархоменко, на ремонт обох підземних переходів із бюджету громади спрямували понад 2 мільйони 200 тисяч гривень. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.